Привіт. Всім гарного дня. З вами канал Pazloman. Зараз поки буду на зв'язку я, Руслан Малашконе. Кирюха поки що не може робити контент і викладати його, так як зараз він на деяких завданнях. Я думаю, всі розуміють прекрасно, про що йде мова. Тому буду радувати контентом вас я, старатись щось цікаве робити. І буду, мабуть, пробувати записувати туріки з голосовим, якби, своїм озвученням. Так, перший день, погнали, оборону я отаку виставив. Забувся єдине поміняти качку з лісюхою місцями. Але вже якби як є, скажімо так. Так, давайте глянемо, чи на нас нападали. О, нас тут вже нормально нападали і оборонка 3 з 5 тримає. Чудово. Будемо тоді і ми нападати. Так, це у нас щось із попереднього. Так, хто у нас тут? Блін, не глянув. Не глянув. Так. Жовті. Угу. Бажано б червоних і фіолів. Ну, давайте. Там по роботі прилітають якісь моменти. Так, давайте спробуємо так, мабуть. Отак, отак. Грега по-любому. Хіл по-любому треба. І... Блін, а може через контру отак от зіграти? Типу, тут контра, там контра. Пу-пу-пу-пу. Ну, червоні треба, типу, щоб винести нам центр. А далі, якби, у нас так тоді виходить тільки один б'ющий. Хто у нас тут? Соня буде знімати цю контру. Тоді, значить, через контру не варіант. Треба брати тоді щось по типу такого, мабуть. А давайте якось так, я не знаю. 2, 1, 1. Блокіратор. Хіл есть. Давайте пробувати. Погнали.
Так, сподіваюсь, мене за музику не заблочать. Ну, то таке. Так, прокидаємо четвірочку. Ой, четвірочку, трієчку, тут трієчку. Так, що тут? Я думаю, можна, в принципі, тут зробити. Хорошо. Він когось одного заблокує. Ну, понятно. <laughs> Це було предсказуемо, в принципі. Давайте так, 4, трієчку. Що в мене четвірочки одні? Давайте так. Тут кристал зберемо. І та давайте будемо заряджати наших жовтих. Нам треба якби. О, ми ще винесли. А, ну понятно, да. Так, Люську будемо блочити. Та що всім так все потрібно? Тут в пустоту прокинемо. Тут трієчку теж в пустоту. О, тут пішло прям нормально. Перекидання, це круто. Тут спробуємо заблочити Рігарда, хоча навряд ли ми його заблочимо. Давайте почекаємо, поки прокинемо так. Якого Соня на себе перекинула. Вімкнемо акулу. Да, Рігарда ми не заблочили. Давайте так, синій. Грех, звісно, отигрує, отигрує, ви бачите, да? Грех просто максимально отигрує в цій битві. Так, ну і тут якби будемо вже просто добивати. Ну, перший бій гарненько пішов, гарненько. Так. Йдемо далі. Так, у нас тут таунт. Таунт. Синій по центру. Я думаю, тут варто взяти нам отак, зеленого. І, мабуть, давайте візьмемо Міліки сюди. Сюди цього поставимо. А Міліки всім же ж прикликає. Я щось думав, що тільки ближнім. Так. Зелена. Ну, теж підемо 2-1-1. В принципі, має бути норм. Кедманом будемо їх знімати в разі чого. Протей противний. Погнали.
Сподіваюся, що в нас все вийде. О, дивіться, скільки зеленого. Оце прям тепер би не розсипати його весь. Давайте синій сюди прокинемо. Дивіться, у нас вже тут кріс є зелений. Прокидаємо його. Синій знизу ще під'їхали. Але Грех хорошо б'є прямо тупо туди, куди нам потрібно. Давайте отак зробимо. І. О, цей уходить. Ні, не уходить ще. Ладно. Думав, уходить на упокой. Давайте бафнемо. А, блін, неправильно зробив. Треба було спочатку пробити, а потім мій ліки включати. Ну, нічого. В принципі, центр винесли, це вже дуже круто. Тут, походу, акула у нас отиграє по-мощному. Як то кажеться. Давайте доб'ємо цього. Синенький прокинемо. Тут фіол прокинемо. Так. Вімкнемо акулу і прокинемо. Давайте отак четвірку. Може, Грех в нього вдарить. Вдарив, але він відродився. Покидьок такий. Ого! Ого! Гарно б'є. Так, треба тоді перезарядити Грега нам. Десь тут пошукаємо синеньке. Ми його і знайшли. І це круто. На, сюди, так. Ну, в принципі, йде непогано. Хоча я завжди чотирьохзіркові туріки не дуже люблю, тому що в мене не прям багато потрібних прокачаних карт, скажімо так. Так, Голді, Люська, Кедмон. Оце, мабуть, була стандартна якась розстановка. Бо Кіпріот в кутку це, скажімо так, ні о чому. Беремо два фіола. Давайте візьмемо фіол хіла. І давайте візьмемо Люську. Так, 2-2-1 підемо. Так. Цей не заблочиться, скоріш за все. Так, і. Блін, було б гарно, звісно, Голді знімати. Давайте візьмемо Кедмана. Підемо 2-2, 1, 2, 1, 1, верніше. Ну, думаю, да, бо нам потрібно по-любому кимось <clears throat> їх чистити. Погнали. Так. І ударка є, і. О, дивіться. Нам на Кедмана сразу дають Кристал. Ну, ми Кедмана сразу заряджаємо, я так понял. Ну, ми тут багато, походу. Ні, не багато заряджаємо, ну ладно. Давайте пробивати Голді. Вона у нас така неприємна мадам. А тут запустимо от таку от лесенку. Можливо, доб'ємо її. Не добили. Не добили, не добили. Ну, ми можемо перезарядити Кедмана. І ми зарядимо акулу нашу. О, Грех валить в Голді. Це добре. І давайте тоді вмикаємо акулу. Вмикаємо Кедманом чистим. Тут, правда, зараз буде їхній Кедман бить, походу. Но ми спробуємо. Спробуємо. Що ми спробуємо? Давайте. Ну, так, фіол. І туди качка полетить. Ну, жовті. І може ще й не добили. Не добили, ладно. От те, що я говорив, що якби мультик не заблокується. Чистим. Давайте. А Люська ж теж може, походу, не заблокуватися. Ну, давайте пробувати. Не може бути. О, заблокувалась. Стійкість, але нам то не завадило. Прокидуємо по центру все, що нам потрібно. Тому що у нас є така можливість. Грех, звісно, це топ. На чотирьохзіркові турики це просто максимально крута карта. Хай би фіни ще парочку чотирьохзіркових мегаміньйончиків випустили. Було б прикольно. Так, ну, йдемо непогано. Непогано йдемо. Так, тут у нас стоїть веселочка. Веселка. Оце проти цього навіть нікого брати не буду. Отак йдемо. Тому що він дає такі собі ухиляння. Плюс він не сильно б'є. Я думаю, ми справимося. Дивіться, як у нас полетіло. Дуже гарно. Я думаю, що ми зараз ще його і проб'ємо. Так. Давайте отак бить. Ухилиться чи ні. Не ухилився. Так, тут синенький, фіол складеться і доб'є його. І це круто. Так, і давайте. Давайте.
Там у нас готовиться. Давайте отак. Прокинемо трішки. О, якраз добили її. Грех пуляє просто умнічка. Туди, куди треба. Будемо добивати Кейлані. Ха! Не добили. Давайте так спробуємо. Можливо. О, так добили. Ну і тут якби вже фіналочка. Ну, дуже швидко, в принципі. Швидкі бої получаються. Таке відчуття, ніби швидкий турнір, хоча якби не швидкий. Так. От тут, мабуть, треба було взяти два жовтих. Та ні, йдемте таким самим. Ну, мені подобається, як хорошо йде, скажімо так. Хоча, як завжди, зараз останній бій, блін, гівно якесь буде. Але ні. В принципі. Давайте кристал робити. По схемі Кирюхи. Бачиш кристал, роби кристал. <laughs> О, дивіться, як летить. І Грех б'є туди, куди треба. Грех молодець. Давайте її, можливо, проб'ємо, а можливо, і не проб'ємо. Ну, давайте пробувати. О, от же ж курва така. Ладно. Вибачайте. Будемо тоді добивати так. А я і не пам'ятав, що вона може перекинути. Ну, схема робоча. Бачимо кріс, робимо кріс. <laughs> Давайте в Кирюшку сюди прокинемо. Грега зарядимо. Оно де як б'є. Нам треба хіла на що заряджати. І, так скажемо, якомога швидше. Тут у нас полетить зелень. Я думаю, Люська не з 5 камінців. 5 камінців може зарядити. Та давайте. Як то кажеться. Хто не прокидає. О, бачите, не зарядилось. Цього давайте гасанем і прокинемо в пустоту. Якраз зарядиться наш хіл. Ми похилимося, бафнемося. Верніш, ну да, бафнемося, похилимося і зарядимо нашого ударника. Давайте хіла виносить, щоб нам зараз когось Люська заблочить.
О, бачите? Отразили теж. Не тільки вони такі умні. Ми теж умні. Так. Ту-ту-ту. Ну, тут теж перемога. Єдине, що зараз ми перезарядимо нашого Кедмана, щоб нам скинути ту грязючку із протея. Хоча, в принципі, вона і так зараз скинеться. Вийдуть ходи. Давайте доб'ємо лісю і будемо добивати цього протея. Міньйон добив. Ну що, старт чудовий, якби. Я думаю, оборонку теж буде тримати непогано. Так. О, бачите, до речі, поки ми били, на нас хтось нападав і програв. Подивимося, що у нього стоїть. Ну, таке щось посереднє. Хто нас виграв? Отака оборона. І отака оборона нас виграла. Ну, цікаво. Що ж, друзі, до наступних зустрічей. Всім гарного дня. Бережіть себе, бережіть близьких. Як то кажеться, всім гарного дня.